Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та Метал. Це моє нове відео. У нас вже такий сніжок випав, але все тане. Є така громадна наковальня. Вже вечір, погано видно. Напевно, вага її кілограм сто п'ятдесят. Десь отак от. Кого зацікавив, Viber. За ціну домовимося, я думаю. Є ще газовий балон, можливо, комусь потрібно. Так, поїхали далі. Такс. Є такі ще кнопочки у нас. Можливо, комусь потрібні. сто гривень штука, є дві штуки. Такий вимірювальний пристрій. Не знаю, що він вимірює, але... Але... двісті триста гривень коштує. Залишився ще чапаловник. Ніхто не, не захотів. Так, така болгарка. Громадно. Повністю в робочому стані. Залишились запчастини. За ціни будемо домовлятися, тому хто там захоче, пишіть, домовимось, я думаю. Є такі розгортки. Номер перший, двадцять п'ять штук, триста сімдесят гривень. Номер другий, сімдесят сім штук, вісімсот гривень. Так, номер третій, сімнадцять штук, двісті п'ятдесят гривень. Номер четвертий, вісімдесят чотири штуки, дев'ятсот вісімдесят гривень. Так, номер п'ятий. Тут в нас дванадцять штук, двісті тридцять гривень. Такі вони всі в гарному стані. Така сокирка сто гривень. Ніде не варена, не тріснута. Так, номер, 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 збилася. Так, номер п'ять. Е, а, номер шість, п'ятнадцять штук, двісті десять гривень. Номер сім, дев'ятнадцять штук, двісті п'ятдесят гривень. Ось так, трішечки збиваюся. Такий набор п'ятсот гривень коштує. Тут все є. І ключі, Все, що завгодно. За кількість питайте, скажу. Номер дев'ять, тринадцять штук. Ой, три штуки укатилася. три штуки вісімдесят гривень. Є такі сверла. Розмір, зараз, якщо буде видно, двадцять два і п'ять. І тут також двадцять два і п'ять. Ціна тридцять п'ять гривень за штуку. Так, номер десять, сто гривень, шість штук. Номер одинадцять, три штуки, сто гривень. Є такий кутомір в дуже гарному стані. Повністю робочий. Так, залишився ще в нас такий чайник походний, вісімдесят гривень. Відпарювач сто п'ятдесят гривень. Такі ваги повністю робочі. Можливо, комусь потрібні. сто п'ятдесят гривень. Ще один набір ключів триста гривень. В цих наборах купа-купа всього. Можу зняти детальніше, якщо там буде потрібно. Так, є така підставка, чи під комп'ютер, чи під що. сто гривень. Так, є такий ще вимірювальний пристрій. Повністю робочий, в коробці. Номер вісім, сорок чотири штуки, чотириста вісімдесят гривень. Так, є таке жужу, повністю робочий. Йдемо далі, крадемося. Так, є такі колосники, три штуки. Ціна вісімдесят гривень за три. Три колеса сто п'ятдесят гривень. Так, сокири ще є. тридцять п'ять гривень штука, всі під ремонт. Там десь вар, варити потрібно. Ось так. Молоточок двадцять п'ять гривень. Кірочка така тридцять п'ять гривень. двадцять гривень. І таких чотири підшипника.
Ціна сорок гривень за чотири штуки. Є ще така, то лі струбцина, то лі не струбцина. Не знаю я. п'ятдесят гривень. Можливо, когось зацікавить. І ще залишився кутомір, ще один. Його щоб відкрити. Так він важко відкривається. Що ж таке? Відкрила. Такс. Він менший, чим той, але тим паче дуже гарний. Ножи продані. Це я забула прибрати, будете питати. Такс. На цьому сьогодні все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь та ставте лайки, коментуйте. По всі питання в Вайбері або за номером телефону. Писати легше, тому краще пишіть, але хто не може в Вайбері писати, то всім буду старатися відповідати на дзвінок. Хоча це не дуже легко. Відправка тільки новою поштою, тільки після повної оплати. І нагадаю, мене звати Анастасія. Всім па-па!